Мої дорогенькі, сьогодні хочу розказати про таке. У мене вже бардак, тому що прийшли майстри. Елементарні речі в Аланії, коли мені кажуть, що я хочу купити квартиру просто для себе, і я всім кажу, що треба розуміти, де купити, тому що ви будете постійно стикатися з проблемами. А якщо ви не знаєте турецької, це взагалі проблема номер один. Тому житло треба купувати у провіреній компанії, де всі належні проблеми, які у вас будуть, і питання, треба буде вирішувати. Ось одне питання. У доці в кімнаті кондиціонер почав погано пахнути, і вона не може його включити, а його треба включити. Що робити? Де шукати? Де мені шукати людину, щоб почистити кондиціонер? Та ніде, тому що я тут живу більше року, мови не знаю, тому я живу в цій компанії, де обслуговування після того, як ви купите, робить все у вашій компанії. Ось я задзвонила, і мені прийшли чистити кондиціонер. Я зараз вам це покажу. А чому вони прийшли чистити? Тому що в нашій компанії це все входить в рахунок квартири, кондиціонери, побутова техніка. Ви після того заключаєте договір. Якщо ви сюди навіть не приїжджаєте, і у вас склалася якась проблема чи якесь питання, це зовсім не проблема. Його тут же на місці вирішать, що ви там, в Україні, навіть не будете знати. Спокійно будете здавати в оренду. Всі ці питання будуть вирішувати за вас. А питань дуже багато. Ось сьогодні одне. Чистка кондиціонера. Зараз ми це все покажемо. Ось я стіл відсунула, всі речі відсунула, тому що люди прийшли своєю, всім своїм. Дивіться, ви зараз будете бачити, як вони це роблять. Вони роблять в одній кімнаті. Дивіться, все чистять, все миють своїми тряпками, своїми це тепер кондиціонер закручують. Одна кімната пішла. Чистять, миють, драють своєю драбинкою, своїми тряпками. Всім своїм зараз все вони будуть прочищати. Ми йдемо в спальню. Бачите? О, зараз він розбирає кондиціонер. Ось, і зараз ми це все побачимо. Ось, дивіться. Вони відкривають ще тут кондиціонер. Це в мене кухня і зал. Уже чистимо всі разом. І скажу вам так.
Уже давно маю квартири з кондиціонерами і з хорошими кондиціонерами, але завжди треба раз в півроку їх чистити. Якщо їх не чистити, то вся грязь з тих кондиціонерів буде йти в ваші легені. Це є ваше здоров'я. Це обов'язково. Раз в півроку треба чистити кондиціонери. Ось, але ну ви ж розумієте, коли в Україні це легко чистити, тому що ви розумієте мову, знаєте, як це зробити. А коли ви живете в другій державі, ну як же це зробити? І от з таких елементарних речей складаються ось такі от проблеми великі. Тому добре, добре, добре треба розуміти. Знаєте, каже мій знайомий, от, каже, я купляю гарну дорогу машину. Приїхав в Туреччину на дорогій машині. А чого ж ти хочеш дешеву квартиру? Цікаво, ти ж не хочеш Жигуля якогось або москвича, правильно? Хочеш машину круту, а квартиру ти хочеш дешеву. Тому ви повинні розуміти, що ви отримуєте, коли вона дешева. Це важливо. Якщо йдете сюди, треба ці всі, всі питання вирішувати перед покупкою свого житла.
Tut şöyle. Klimayı tut. Bekle. Sal bana klimayı sal.
Цілий кондиціонер розбирають. Що таке не бачила. Капець. Дивіться, він такий величезний мішок, величезне відро. Дивіться, що він робить. Затягує сюди і буде чистити кондиціонер. Блін, повністю вимив. Нічого собі. Уявіть собі, ця вся грязюка йде в наші легені. Офігеть. То він средство спеціально вичищає.
Eziyor kanka.
От. Все акуратно вичищає. Тряпочкою вимиває.
Ver abicim pompayı.
Я не думала, що це так відбувається. Ось реально. І далі йде прочищати. Що собі. М?
Ось так, якої роботи, щоб почистити. Вони все промивають, вичищають.
Şunu şöyle yapsana, gel bir.
Şimdi abi dik tutuyor.
Ha, tamam.
Дивіться, мої хороші, я ніколи не могла би подумати, що можуть бути взагалі такі грязні кондиціонери. За 8 місяців, всього за 8 місяців. А ми потім не розуміємо, від чого ми хворі. І скажу вам так, я проживаю тут в Туреччині і показую все. Багато хто каже, кому це потрібно. Кому це не потрібно, то не дивіться. Але є люди, кому це надзвичайно потрібно. Тому я є блогер і тому висвічую всі події, які зі мною стаються. І точно так само ці події стаються зі мною, стаються з іншими людьми. І ось такі маленькі, малесенькі, я кажу, малесенькі проблеми стаються з людьми, але їх все рівно треба вирішувати. І коли ви бачите ось такі відео у пані Марини, ви знаєте вже, що з цим робити, мої хороші. А я вам бажаю всього найкращого. Дивіться мої відео, тому що тут є багато інтересного для того, хто сюди приїхав і сюди проживає. І не тільки тут, і в Україні так само. Я вас люблю і обожнюю. Не забувайте поділитися цим відео. Дуже вас люблю. Покладіть лайки. Я знаю, що в мене підписники розумні, щирі, відкриті люди. Я знаю, що я працюю для них, що їм це потрібно. Па-па, мої любі.